Найрідніше місце – другий дім, а для нас просто Чернівецька гімназія номер п'ять. Саме тут ми робили перші кроки до своїх перемог та досягнень, а іноді поразок, розчарувань. Саме тут, в цих стінах, ми формували свій характер та особистість. Вона, саме вона допомогла нам стати людьми. Ось такою ми бачили її протягом одинадцяти років.
Сцена один, кадр шість.
Всім відомо, що деякі люди живуть недалеко від школи, і чомусь саме з ними трапляється найбільше курйозних випадків. І таке буває.
Не всі науки давалися нам легко, і не все ми розуміли відразу. Інколи інформація сприймалася не так, як цього хотілося б вчителям.
Добрий день, колего.
Доброго. Поки що ще ні.
Класно підмітили.
Гнатюк, ти вже шосте здаєш екзамен з фізики.
Так.
Що ти сьогодні підготував?
Пісню. Я абітурієнт, недоношена дитина гімназії п'ять. ЗНО я буду складати.
Стоп, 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 хватит, хватит. Що за балет? Тяни билет жорстче.
Сила струму. Сила струму вимірюється в кілометрах ампер.
Що ти є? Ну скажи мені. Ти знаєш закон Ейнштейна?
Так.
Ага. Иди к доске. Формула. Е. Е. Українське Е велике. Друковане Е. Дорівнює. Та не прописом дорівнює. Пиши дорівнює дві паралельні прямі. Горизонтальні дві прямі. Маса, маса, маса помножити. Маса помножити на С. Ти не знаєш букву С. Латинський С. С. Си, просто си. Си. Хрен з тобою в квадраті. Та не Ф в квадраті, си в квадраті. Молодой чоловік, двойка в углу. Мимо! Та є дуже багато варіантів, де двойка має бути.
Ти тормоз!
Особливо приємним фактом є те, що школа завжди піклувалася про фізичний розвиток своїх учнів.
Be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Перерва – це єдине, що тішило нас всі ці роки. Ми з нетерпінням чекали її не для того, щоб поспілкуватись чи відпочити, а для того, щоб поїсти. Уроки уроками, а булочка за розкладом, повторювали ми вчителям, коли ті затримували після дзвінка.
Тьотя Ліля!
Іноді нам навіть довіряли проводити уроки у молодших класах.
Думаю, вони все добре. Доброго дня, вас мати. Сьогодні урок хімії проводимо ми. Встань, будь ласка. База! Та не ти що з тобою? Ого! Все нормально.
Наш клас відрізняється від інших саме тим, що ми найбільше поважаємо вчителів.
Вона мені каже, ти не вивчив ні одного вірша. Я кажу, Галина Василівна, я не так.
На диво легко нам давалися складні науки.
В ароматичних амінах атом нітрогену перебуває в стані ес пе два гібридизації. Неподілена пара електронів, розміщена на p-орбіталі, знаходиться у спряженні з p-електронною системою ароматичного ядра. Внаслідок спряження аміногрупи з ароматичним ядром у ньому зростає електронна густина. Зрозуміло?
А на завершення нашого короткометражного фільму ми хочемо подякувати вам, наші дорогі батьки та вчителі.
Скільки зусиль ви приклали для того, щоб зробити з нас людей?
Ви можете пишатися собою, адже у вас вийшло.
Ми прийшли до вас крихітними, а тепер ми дорослі, свідомі люди.
Ми ніколи не забудемо рідних стін.
Нас ніколи не покине відчуття, що ось десь там наша школа пустує без нас.
Вже інші діти сидітимуть за нашими партами, інші чутимуть наш дзвінок. І ми зробимо все, щоб ви були горді за нас.
Три, чотири. Пацаны, пацаны, это пушка.
Пять, два, три.
I'm coming up only to hold you under.